Зараз ми вам пропонуємо унікальні кадри, направду історичні. Передані вони нам в телекомпанію 1+1 колись, ну, десь, напевно, років два тому, як була така творча експедиція в Швецію, і Королівський шведський музей відкрив документи, оригінальні документи українських гетьманів Хмельницького, Мазепи і Пилипа Орлика. Отам показали один із варіантів Конституції і булаву Пилипа Орлика. Зараз ці історичні кадри ми пропонуємо вашій увазі.
Історична мить: вперше на екранах оригінал Конституції Пилипа Орлика. В військовому архіві Швеції велике здивування. Нарешті до них приїхали з України. Вони вже 350 років зберігають унікальні мапи Терри Козакорум, землі козацької, а ними ніхто не цікавиться.
Це одна з найдавніших карт України, яка є у нас в архіві. 1650 року вона намальована. Ми щасливі, що маємо цю карту. Єдине, що засмучує, вона не дуже добре збереглася. Фарба тріскається.
Пан Хмельницький, генералісимус Запоровенсис.
Листи з минулого 17-го сторіччя, які висвітлюють українську історію під іншим кутом, не таким, як всі звикли згідно з радянськими підручниками, є у Стокгольмі в Національному архіві Швеції. Про них не воліли згадувати 350 років.
Документ, який говорить про те, що запорожці звертаються до шведського короля в квітні 1709 року для спільної вороги проти, як вони кажуть, злоумисної Москви, аби неприятеля нашого спільного громити і зносити, надіслати до шведського табору, до спільного табору, очевидно, українських і шведських військ, 3000 війська запорозького піхотного.
Як відомо з історії, після поразки шведів під Полтавою представники козацької верхівки, які разом з Мазепою підтримали Карла XII, стали вигнанцями в Україні. За царським наказом Петра І переслідували не тільки їх, а й їхні родини. Українські історики називають соратників Мазепи першими політичними емігрантами.
В це місто 1716 року приїздить Пилип Орлик зі своїми прибічниками, близько 50 осіб. Вони зупинились у цьому будинку.
Новий власник картини рішуче не бажав зустрічатися з українськими мас-медіа. Пояснював, що не хоче, аби потім українські багатії допікали йому своїми привабливими комерційними пропозиціями. Втім, після тривалих перемовин зрозумів, що історично несправедливо, якщо українці так і не побачать Карла XII з Мазепою на берегах Дніпра, і погодився на зустріч. Українські науковці вважають, що саме під цією булавою стверджували першу українську конституцію 1710 року.
Я готова.
You are ready?
Yes.
Like a queen.
Ви як королева.
Великі у своїй славі воїни, відомі своєю відвагою у бою, але більш славно, ніж убивати людей залізом, це вбити війну словом і добиватися усього на землі миром, а не війною. Так записав у своєму щоденнику обраний після померлого Івана Мазепи гетьман України Пилип Орлик. Я, Пилип Орлик, новообраний гетьман війська Запорозького, відповідно до старого закону і звичаїв нашої вітчизни, присягаю Господом Богом, прославленим у Святій Трійці, що незмінно виконуватиму пакти і конституції, одноголосно узгоджені в даному акті виборів між мною і військом Запорозьким, прирівнюючися закону з вірною любов'ю і турботою на благо України, державну недоторканність якої я зобов'язуюсь боронити зусиллями, на які лише я здатний. Діялося у Бендерах року Божого 1710-го, квітня 5-го дня. Вже у першій статті Конституції Пилип Орлик наголосив: а коли наша батьківщина буде звільнена від московського ярма, ясновельможний гетьман України мусить сприяти поверненню церкви нашої у підпорядкування первинній екзаршій владі Константинопольського апостольського престолу. І щоб при церквах множилося навчання дітей вільним мистецтвам.
І щоб віра Господня міцніла і процвітала серед чужинських релігій, як троянда серед колючок. Ціль, яку ставив перед собою Орлик, полягала у створенні такої коаліції держав проти Росії, яка б примусила останню відмовитися від України. Створити державу Україну на засадах Конституції, якої ще не бачив світ. Із Конституції Пилипа Орлика. Якщо в незалежних державах збирають ради і володарі не відмовляються підкорити свою думку спільному рішенню урядовців і радників, то чому б вільній нації не дотримувати того ж порядку? Він існував у війську Запорозькому у давні часи за старим правом вольності. При обранні гетьмана встановлюються три генеральні ради, які збираються тричі на рік. І коли ясновельможний гетьман запрошує щось на обміркування, тоді усі без винятку муситимуть з чистим сумлінням, відкинувши свої і чужі приватні інтереси, без нечестивої заздрості і жадоби помсти прийняти правильне рішення, виконання якого не зашкодить гетьманській честі. Зловживання ясновельможний гетьман повинен заборонити, уникаючи їх сам гідним наслідування прикладом. А кожен із генеральних радників, як і цивільних полковників, повинен твердо стежити і рішуче виступати проти спроб кривдити чи утискати тягарем простий люд. Із Конституції Пилипа Орлика. А вдови козаків, їх діти-сироти та господарства жінок, чоловіки яких на війні, не будуть обтяжені сплатою податків. А шпиталь для козаків, похилих віком і пригнічених крайньою бідністю та виснажених ранами, спорудити за громадський кошт, щоб їм не довелося турбуватися ні про харчування, ні про одяг. Козацький нарід, на чолі якого як законний вождь стоїть мій батько, стогнучи від часу Полтавської битви під тиранським ярмом російського панування, дихає лише надією на час увільнення від того ярма, пише Григорій Орлик, син гетьмана, у майбутньому маршал Франції, граф, член Королівської ради.
У 1740 році в укладеній після війни між Росією і Туреччиною остаточній мирній угоді жодного слова про Україну вже не було. А мрія? Мрія так і залишилась мрією. Втілити у життя Конституцію, що в історії дістала назву Перша Конституція незалежної української держави. Печальний образ України я бачу в тьмі тисячоліть.